Квартири з видом на свіжі могили. У Запоріжжі небіжчиків ховають біля житлової багатоповерхівки. Її мешканці скаржаться: на старе покинуте кладовище одна за одною знову тягнуться похоронні процесії. У ситуації розбирався Олег Притикін.
Від могил до дитячого майданчика метрів п'ятдесят. Ця стежка між гаражами веде до цвинтаря. Нею і проносять труни з покійниками.
Між гаражами зупиняється катафалк, виходить батюшка. Поставили на дві табуретки те саме, відпівають покойника. Це вже три могили там є, додавалось свіженьких.
Нам такое соседство не нравится, потому что рядом совсем близко дом и новое захоронение. Это неправильно.
Проти старих могил місцеві нічого не мають, адже знали, що їхній будинок зводили біля покинутого кладовища. На початку дев'яностих тут стали будувати житловий квартал. Але на благоустрій не вистачило коштів. Через це весь район, близько двадцяти будинків, досі не здали у експлуатацію. А відтак відповідальних за кладовище немає. За документами його просто не існує.
На даний час земельна ділянка на вулиці Дніпровські Пороги не відведена в установленому законом порядку під кладовище. Отже, поховання на зазначеній ділянці є несанкціонованими, облік таких поховань ніким не ведеться. Дніпровська районна адміністрація міста Запоріжжя.
Чиновники кажуть, карати тих, хто проводить тут поховання, можуть лише правоохоронці. Проте поки що поліція не завадила жодній процесії.
Мы звоним в милицию, сообщаем так и так, говорим, что идет захоронение. Без милиции они успевают это все сделать.
Правоохоронці не бачать складу злочину. Мовляв, померлих ховають біля могил родичів, а це законно. Втім, на камеру повторити те саме не погодилися.
Там действительно никакого э, признака криминального правопорушения не было. Там в материале есть все полностью, и справка, и свидетельство о смерти, и действительно то, что захоранивали на родственников.
Нелегальні поховання – справжня проблема для Запоріжжя, розповідають Событиям в міській ритуальній службі. Із дев'яти кладовищ для поховань відкрите лише одне.
У нас на Запорожье девять официальных кладбищ и бесхозных одиннадцать. Их больше, чем, чем официальных. Мы стараемся повлиять на эту ситуацию, мы обращаемся в органы правоохранительные, но пока эффекта это никакого, насколько мне известно, не дало.
Коли в їхній двір привезуть чергового покійника, мешканці дев'ятиповерхівки обіцяють влаштувати свою псевдопохоронну процесію під вікнами міськради. Із Запоріжжя Олег Притикін, Костянтин Параскевич, События, канал «Україна».